Mercedes-Benz AMG GT 63 на 21 колесах з максимальною комплектацією 19-го року з 4-літровим бензиновим двигуном. Безключовий по колу, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидіння водія та пасажира, вентиляція та підігрів передніх, преміальна акустика, вставки з карбону, ось таке карбонове мультимедійне кермо. Подивіться на цей бортовий комп'ютер. Маємо великий мультимедійний монітор, автоматичну коробку передач, пневмопідвіска, клімат присутній. По салончику просто автомобіль в дуже шикарному стані, перфорований, з алькантарою, шкіряний. Також маємо чорну стелю з бурмістром. Подивіться, машина просто шикарна, дотяжечки працюють. Задній ряд сидінь також має підігріви та клімат. V8 Biturbo, повний привід, передні, задні парктроніки, камера 360, дистронік. Цей автомобіль має все. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1. Приїжджайте, протестуйте Мерседес та купіть.